Все два поддерживаем, что
Поддерживаем Украину очень.
Интересный, да?
Є, друзі, зазвичай в балаклавах не знімаємо, але тут випадок виключний, тут легендарний. Скажіть, будь ласка, за що вас постійно це шукають всілякі орки?
Я не знаю, може, за те, що ми дуже добре їх приймаємо до себе в гості.
Принятие военной присяги готов? Готов. Принятие военной присяги готов?
Готов. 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 Готов.
Я
Отрекаюсь от военной присяги преступному режиму Российской Федерации.
Лично Путину.
Присягаю на верность свободному народу России.
И готов бороться за это в составе Вооруженных сил Украины.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Поздравляю!
Зазвичай поступаємо з ними по-людськи, не так, як вони звикші. В наших умовах вони починають харчуватися нормально, пити, їсти, лікуватися. А вони про це не знають, на жаль, в своїй державі, що таке можливо. І постійно дивуються, чому так може бути. Ну і, напевно, я той, хто показує, що можна жити по-кращому, їх це не влаштовує.
Тобто ви проводите з ними спілкування, певне, да, я так розумію?
Спілкуємось, дізнаємося так, чисто для себе, що їх спонукає для певних дій, чому вони лізуть в нашу неньку, для чого. Всі розказують про те, що вони бояться свого путю маленького, він посадить і краще померти, ніж сісти в тюрму. Ну, в них дуже дивний розсуд всередині.
Угу. Ну, це ми чули багато разів. Я от думаю, що це пов'язано, мабуть, не лише з тим, що берете і спілкуєтеся, з тим, що в великих кількостях вони до вас поступають, якось так виходить. Ось про 22 особи я чув позавчора, так, чи вчора?
Так, був такий епізод в роботі. Це штурмова рота під назвою «Шторм» з минулих спецпризначенців, яких мобілізували за час повномасштабного вторгнення. Ну, їм пощастило, вони, скажімо так, з 24 людей, які були на позиції, два прийняло бій, там вже загинуло. Один був важко поранений, і в результаті вдалося взяти 22, але один, скажімо так, дійшов. І 21 полонений був взятий живий, здоровий. Ну, майже здоровий, там деякі осколкові і все, незначні.
Про роботу, про організацію, про планування, про от те, як у вас все відбувається. Що можна розповідати, розкажіть, будь ласка.
Є певний ряд заходів, які відбуваються перед штурмом. Організуються, плануються між підрозділами, організуються між артилерією, між танковими підрозділами. І все взагалом повністю взаємодіє, ну, скажімо так, відбувається сам штурм. Без роботи той самої там планування аеророзвідки, без роботи танка під час штурму, без артпідготовки, яка проводиться у нас дуже добре. Ну, є певні обличчя, які я не можу, да, називати, там є певні позивні, їх не бажано називати, які дуже мені в цьому допомагають всіляко і в плануванні, і в наданні допомоги старшого начальника.
Угу.
І за допомогою цих всіх засобів мої розвідники доходять, скажімо так, доїжджають до самого окопа, і під час роботи танка вони запригують в окоп. Тобто, скажімо так, не буду виражатися матом, але звично матом казати на цих нелюдів.
Можна, ну, можна казати як.
Да, можна. Ну, в общем, цей підер, поки знаходиться в бліндажі, то розвідник вже знаходиться в окопі на дистанції броска гранати. І тому в них там є перелік операцій, які проведені, в них немає можливості вийти з окопа навіть для того, щоб там нормально відстрілюватися або прийняти бій. Це працює. Так, на жаль, поки що не пише книжка, бо цього нема в книжках, але ну, воно працює, воно має успіх, ми цим користуємось, вдосконалюємо. Після кожної операції ми аналізуємо, щось відкидаємо, щось до чогось більш детальніше підходимо, бо розуміємо, що це є майбутнє і в цьому можна зберегти більше життів людей, які штурмують сам окоп, сам бліндаж. Тому працюємо далі.
Я так розумію, що у вас дії переважно, ну, такі штурмового такого характеру, да? Тобто знайти бліндаж і обезвредить.
Так.
Типа того.
Ну, зазвичай це або, скажімо так, вирівняння своїх позицій, покращення тактичного положення, або, ну, якщо, скажімо так, у підерів вдається захопити там наш СП ВОП, то вискакуємо і контратакуємо, забираємо.
Угу.
Тобто це треба зробити в найкоротші терміни, тому що якщо русак почне окопуватися, а вони розкопуються дуже цікаво, вони, скажімо так, бліндаж за основу не беруть. Вони прямо в окопі, в траншеї, вони виривають собі нору, дуже глибоку нору. І знищити його в норі артилерією або, наприклад, не знаючи, що там є нора, кинути гранату, це неможливо.
Угу.
Це треба непосередньо вже підійти до самого входу в нору і туди вже закинути гранату. Тому не можна давати їм можливості закріплюватися, треба одразу контратакувати. І, в принципі, ми це виконуємо.
Так а як це відбувається, ну, сам цей процес? Про бліндаж я зрозумів, а тут же ж, ну, лінія вогню фактично, вони закріпилися. Що ви робите?
Подавляємо її артилерію, подавляємо її збросами, скидами, все, що може бути. Плюс, коли ми залітаємо на окопи, на траншеї, то залітаємо на хамерах. Тобто браунінги працюють на повну і, скажімо так, під час, коли по тобі працює 12,7 розривним, то бажання піднімати голову в тебе нема.
Угу. Так, ну, в принципі, уявив жваво досить, так, як це все відбувається.
Хамера підлітає до самого окопа, тобто бійцям треба вискочити з хамера і пригнути сразу в окоп. Там дуже швидко все. Штурми позицій длятся там, ну, 10-12 хвилин. Там, от останній штурм був, звільнялися одразу три позиції знову зараз, то штурм позиції був 9 хвилин. 9 хвилин, 11 підарів. Не хотіли вони здаватися, на жаль. Вони приймали бій і, ну, це їх право.
9 хвилин 11 підарів пішло, так?
Так. Так.
Угу. А от серед підарів останнім часом хто там переважає в особовому складі? Ну, я за кількістю маю на увазі, там оці зеки, дирівці, хто здебільшого воює зараз у них.
Переважно зараз зеки плюс ДНР, плюс робочий клас РФ. Тобто це якісь там, блядь, електрики, крановщики. Ну, нема зараз такого прям, що фахового. Фахового військового останній раз, скажімо так, я пересікався тільки на півдні.
Угу. А чого ви кажете, що вони смердять однаково мертві і живі?
Не знаємо, це для нас, ну, реально якась таємниця. Від них запах іде однаковий. Що живий, що мертвий. Ми і в них питали, ну, <laughs> може, миються чимось не тим, чи я не знаю, чи взагалі не миються. Для них це природньо нормально.
Угу.
Але смердять всі однаково.
А ще цікава була теза з приводу порядку на позиціях. От у нас, да, люди намагаються...
Так, наш піхотинець, він, ну, я не знаю, чи це або на генетичному рівні, або, ну, є на позиції, там, неважливо, це СП, ВОП, РОП. Ну, на позиції завжди порядок, там, ті ж самі сухпаї, якісь там обгортки від чогось, воно все збирається для того, щоб там не демаскувати позицію, якось обережно до всього ставляться. Якщо підари знаходяться на наших позиціях там доба або дві, або якщо ми захоплюємо їхні позиції, то ну, настільки багато бруду, ти сухпайки, якісь речі розкидані, ну, воно не може зрозуміти, навіть є певні нюанси, коли ти не можеш зрозуміти, де підар знаходиться. За того, що дуже багато сміття.
Угу.
Ну, може, вони таким чином маскуються.
Вони, коротше, максимально брудняться навколо себе, да?
Так.
Це у них така генетична історія.
Я думаю, що це на генетичному рівні.
Так. Ще останнє питання. От ми зараз не можемо не чути інтенсивні постріли. Зараз це просто у вас тренування, так?
Так. Це нове поповнення і постійно проходить днівні, нічні стрільби для того, щоб людина, скажімо так, я йду до того, щоб люди жили зі зброєю цілодобово. Тоді людина розуміє, що від неї хоче, і всі навички вдосконалюються. Ми звільнюємо свою землю. Люди вчаться дуже швидко. Скажімо так, да, має досвід в ті часи, коли не було війни там, до 2014 року, і людину треба було, я і сам був солдатом, бійцем в свій час, ну якось воно вчилось там, хтось хотів вчитися, хтось не хотів вчитися. Зараз взагалі інша тенденція. Зараз всі вчаться в 10-20 разів швидше, ніж можна навіть собі уявити. Людина хоче навчитися, людина розуміє, що це її життя, її здоров'я, життя її побратимів, справа, зліва. Вона дуже швидко сприймає всю інформацію на літу. Плюс зараз, скажімо так, специфікації підрозділу, сюди приходять тільки ті, ну, скажімо так, да, там перші групи людей я формував таким чином, що готував хлопців, що вони не повернуться. Вони досі всі живі, ці хлопці, вони вже пройшли вже другий рік повномасштабної, вони воюють, виконували безліч операцій, мають там безліч поранень, але всі живі вони. І так само зараз і тут. Вони свідомо йдуть виконувати свою роботу і не переживаючи за своє життя, за своє здоров'я, ми виконуємо те, що ми маємо виконувати.
На розсуд.
Це наш борг.
Як ви розумієте свою власну функцію?
Управління, організація. В мене робота з підрозділом йде в такому порядку, що люди повністю довіряють, скажімо так, брати по військовому, то в мене нема такого, що в мене є відказники або біжуть з поля бою, або ще щось. Скажімо так, є два основних принципи, за якими я формую підрозділ. Це чесність і вірність. Всі люди знають, що вони можуть мені довіряти, взамін я довіряю їм. Я розумію, що ніхто не обмане, нема, скажімо так, взагалі випадків там з спиртними напоями, з наркотичними засобами. Навіть ті, хто приходять нові, їм навіть це не приходиться пояснювати, тому що вони бачать, що підрозділ абсолютно здоровий, нема таких проблем в підрозділі. І, напевно, це саме головне, що люди довіряють, а я роблю все для того, щоб вони вижили.
Дякую вам. Слава Україні!